Дорогі українці, які живуть у Вінніпезі та околицях, особливо ті, які приїхали останній рік, сьогодні звертаюся до вас із цвинтаря Всіх Святих у День Героїв. І тут на цьому цвинтарі знайшли вічний спочинок також і герої України, січові стрільці, воїни-дивізійники, воїни УПА. І ще у 1936 році тут на цьому місці було споруджено хрест і висипано символічну могилу січовими стрільцями в пам'ять про своїх побратимів. І тут на освячення у 36-му році зібралося близько 3000 людей. З роками людей збиралося ще більше, потім поминали і вояків УПА, і всіх інших героїв, які віддали життя за Україну. На жаль, останні роки чисельність тут паломників на тому святому місці була щораз то меншою. Цього року, коли так багато наших побратимів гине в Україні, наших братів і сестер, захисників і захисниць, прийдімо 4 червня о 2 годині сюди і пом'янімо їх. Відкладімо всі свої справи. Будуть представники із уряду провінції, будуть представники із уряду міста. І буде так соромно, як нас буде тут горстка людей. Тому нас би тут мало зібратися щонайменше 1000, а то й і більше. Щиро вас прошу, прийдімо і з'єднаймо свої серця і віддаймо шану полеглим героям у всі часи, особливо тим, які загинули у ті останні місяці, захищаючи нашу Україну у час цієї страшної російсько-української війни. Запрошуємо 4 червня о 2 годині. Від нашої катедри Володимира і Ольги буде автобус. Якщо треба буде, замовимо і два автобуси. Але прийдімо і пом'янімо наших героїв. Вічна слава героям!